Вони жеруть лайно та попадають в довічне служіння секті копрофілів. І вони серед нас. Російський копрофіл Дворкін не просто збоченець, він майстер вербування в рабство. Справжні ланцюги не на руках. Вони у відеоархівах, де записані обряди ініціації у таємний орден, який він створив і який дає силу. Хто жере гівно, той служить йому та його кремлівським покровителям. Завдяки роботі групи журналістів-аналітиків стало відомо про те, що цілий потік адептів проходять таку ініціацію лайном Дворкіна. Вони збираються разом, та новенький жере лайно верховного копрофіла у всіх на виду і часто навіть не підозрює, що його знімають на камеру. Є навіть закрите коло, куди входять лише представники владних структур, і коло агентів, що вірно служать свому гуру. Це якесь жахіття, але з таким компроматом на них, що зберігається в відеоархівах Дворкіна, вони будуть робити все, що він їм скаже. Від цього нудить, але вони ходять і серед нас. Ірина Кременовська, прислужниця Дворкіна в Україні. Повторює його фрази, імпортує в Україну його секту. Вона, мабуть, теж пройшла посвяту, і їй нема куди відступати. Тепер вона ланка в системі. РАЦИРС через неї працює тут, під прикриттям центру досліджень, правозахисних проєктів, експертної думки і таке інше. Але реальність така, вона просто служка лайножера. Але лякає той факт, що навіть після того, як проти неї та її поплічника Святогора було відкрито кримінальну справу, вона ще й досі на свободі. Схоже на те, що їх захищає хтось від правосуддя. Невже у нас завелися відбірні лайножери Дворкіна, що жерли його гівно на посвяті в секту копрофілів? І вони мають такий вплив, щоб прикривати діяльність рашистських агентів Кременовської та Святогора? Цікаве питання.